Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля, край села. і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. І рушник вишиваний на щастя на долю дала, хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги солов'їні гаї. і твоя незрадлива, материнська, ласкава усмішка. І зажурливі очі блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю наче долю, в тихім шелесті травщебетані дібров, І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.